Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Діти, а який у вас сьогодні настрій? Покажіть мені. Гадаю, що ось такий настрій. А давайте потягнемося до сонечка. Ось так. Всміхнемося і мамі, і татові. Поплескаємо в долоньки. Щоб було цікаво, розпочнемо новий день. А щоб день дійсно був цікавим і корисним, я запрошую вас на цікаве заняття з математики.
Ой, фух, як добре, що я встигла до початку вашого заняття.
Добрий день, Тетянка.
Ой, вибачте, доброго дня!
Що ж у тебе сталося?
Ось погляньте, яка в мене яскрава сукня. Але мені здається, що на ній чогось не вистачає. І я вирішила прикрасити різними гарними гудзиками своє платтячко. І я хочу, щоб ви мені допомогли.
Тетянка, а ти знаєш, що гудзиками можна прикрашати не лише одяг?
А ще що можна?
Можна багато-багато різних предметів інтер'єру. Ось поглянь, як гарно можна прикрасити рамку для фотографії, горщик з квітами, коробочку для подарунка, сумку можна прикрасити гарно. І ще багато-багато інших речей. А можна ще і часи зробити з пуговиць.
О, годинник з пуговиць – це щось цікаве.
Да? Да, ось багато-багато. А вже про одяг я мовчу. Тут твоя тільки фантазія. Тому ми з малятами обов'язково тобі допоможемо. Так, малята, допоможемо прикрасити сукню нашій Тетянці. Тож давайте розглянемо, які гудзики є в її коробочці і чим вона хоче прикрасити свою сукню.
Малята, погляньте, які яскраві, різноманітні гудзики були в моїй скриньці.
Дійсно, малята, давайте розглянемо, які вони яскраві та різної форми.
Ой, а малята, ви всі форми геометричні знаєте? Можете підказати, якої форми і гудзики?
Наші малята все знають, Тетянка.
І я все знаю, тому що ви мене навчили. Наприклад, я пам'ятаю, що от такі от гудзики круглі, тому що схожі на круг. А ось цей гудзик, він квадратний або може бути ще й прямокутний.
Але я на свою яскраву таку сукню хочу ось цей незвичний гудзик. І щоб багато-багато їх було.
Тетянка, це не оцей, це гудзик трикутної форми. І зараз ми з малятами повторимо, що ж таке трикутник. Ось у мене є такий великий трикутник. Давайте, малята, з вами пригадаємо, чому ж називається трикутник ця геометрична фігура. Тому що вона має три кути. Давайте впевнимось в цьому. Один, два, три. Три кути. І ще три сторони. Одна, дві, три. Ось. І фігура називається трикутник. Тому гудзики, які тобі подобаються, Тетянка, вони теж трикутної форми. А взагалі, малята, гудзики можуть бути різної-різної форми. І овальної, і у вигляді листочків, і у вигляді квіточок, Тетянка. Різної-різної форми. Ще вони можуть нагадувати тваринок, котика або собачку. Тобто гудзики можуть бути різної форми. Малята, а так як Тетянки подобається трикутні, тому давайте ми зараз з вами їх розглянемо і підберемо, які ж гудзики підійдуть до її сукні. Тетянка, а скільки тобі треба трикутних гудзиків на твою суконьку?
Малята, для своєї гарної сукні я хочу, щоб було 6 гудзиків і щоб вони були всі різного кольору.
Ну, добре, зараз ми з малятами подивимось і підберемо, які ж гудзики підійдуть до твоєї сукні. Малята, ось ми з вами залишили тільки гудзики трикутної форми, так як замовляла Тетянка. А зараз, Тетянка, допоможи мені їх посортувати за кольором.
Добре, я буду зі своєї сторони якісь гудзики складати, а ви біля себе.
Так, добре, так і робимо. Ось, малята, ми з вами, дивіться, з Тетянкою посортували наші гудзики за кольором. Давайте я порахую свої, а Тетянка потім порахує свої. Малята, допомагайте мені і рахуйте разом зі мною. Скільки помаранчевих гудзиків є у нас? Рахуємо. 1, 2, 3. Скільки всього, Тетянка, гудзиків помаранчевого кольору?
3 помаранчевих гудзики.
Так, молодець. А відшукай, є у нас цифра 3?
Так, ось вона.
Так, познач, молодець.
А тепер, малята, давайте порахуємо гудзики жовтого кольору. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки, Тетянка?
Жовтих гудзиків аж 5. І ось є цифра 5, тому що їх 5 і позначимо відповідною цифрою.
Молодець, Тетянка. І зараз ми з малятами порахуємо ще гудзики синього кольору. Рахуємо, діти. Один, два. Всього два гудзики синього кольору. Тетянка, допоможи, будь ласка, якою ми цифрою позначимо кількість синіх гудзиків?
Якщо синіх гудзиків 2, то потрібна цифра 2.
Молодець! Подивіться, малята, як Тетянка гарно знає цифри. Я гадаю, ви теж перевірили, правильно вона зробила чи ні? А тепер, Тетянка, ти порахуй.
Ну що ж, малята, мені буде потрібна ваша допомога. Давайте поглянемо спершу на рожеві гудзики і порахуємо, скільки ж їх. Один, два, три, чотири. Я знайшла скільки гудзиків? Чотири. І нам потрібна цифра 4. Ось вона.
Молодець, Тетянка.
Наступні гудзики я обирала зелені. І давайте ж порахуємо, скільки їх. Один, два. Зелених гудзиків скільки? Їх лише два. І потрібна нам відповідна цифра. Цифра 2. І останні я збирала гудзики червоного кольору. Ось вони. Давайте ж порахуємо, скільки їх було. Один, два, три, чотири. Червоних гудзиків лише чотири. І потрібна нам яка цифра? Так, цифра 4. Ось вона.
Так, молодець, Тетянка, як ти гарно порахувала. Малята, а тепер уважно подивіться і скажіть, а якого кольору гудзиків порівну? Яких гудзиків порівну?
Ну, я поглянула і бачу, що от рожевих і червоних гудзиків їх порівну, їх по чотири.
Молодець. А ще яких?
Ой, я щойно побачила, що зелених і синіх гудзиків також порівну. Їх по два.
Молодець, Тетянка. А тепер скажи, яких гудзиків якого кольору найбільше?
Ой, найбільше жовтих гудзиків. Їх аж п'ять.
Ой, яка ж ти молодець, малята. А ви пам'ятаєте, що нам казала Тетянка? Що вона хоче, щоб гудзиків на платі було шість. Подивіться, у нас яких-небудь гудзиків є по шість?
Ні, нема.
Ні, нема. Тож, а давайте спробуємо взяти кожних гудзиків різного кольору, щоб було таке яскраве, як її сукня. Ось я візьму помаранчевий гудзик, жовтий, І синій. Ось, подивіться, ми вистроїли з Тетянкою. А тепер давайте, малята, разом порахуємо, скільки їх, чи вистачить їх для Тетянки. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість гудзиків різнокольорових, Тетянка, ми ось підібрали для тебе. А якою ми цифрою позначимо кількість цих гудзиків?
Ой, та ми ж нещодавно вивчили нову цифру, саме цифру 6. Та ось же вона.
Молодець! Тетянка пригадала, яку ми цифру з вами нещодавно, малята, вивчили. Ось, Тетянка, оці гудзики ти можеш тепер пришити до своєї сукні, і вона буде ще яскравіша і ще гарніша в тебе.
Ой, дякую вам. Ой, мені так подобаються ці гудзики, тож я, напевне, їх зараз візьму і попросю у матусі допомоги, щоб вона пришила до моєї сукні. Дякую вам і вам, друзі, що допомогли мені.
До побачення, Тетянка.
До побачення!
Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Ви сьогодні були молодці, допомогли Тетянці підібрати гудзики до її сукні. А ви візьміть вдома фломастери або олівці і намалюйте шість гудзиків любої форми, якої вам подобається. Вони можуть бути круглі, квадратні, трикутні, може, овальні, а може, взагалі якоїсь там, чи як квіточка, чи як котик. Все, що вам до вподоби, щоб їх було теж шість. До побачення, малята! До нових зустрічей!